Дитячий одяг літо, сорт крем плюс екстра, ціна 8 євро за кілограм, в лотику знаходиться 20 кілограм. Зараз зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі гарні кросовочки, 21 розмір для дівчинки, такі ніжно-розовенькі, новесенькі. Наступне, що у нас попадається, носочки, теж для дівчинки, розмір 19-22. Наступне, що у нас попадається, ось така футболочка Champion брендова, 9-10 рочків. Нагадую, розмірна сітка цього лотика від 0 до 14 рочків. Ось такі Adidas шортики, 3-4 рочки, теж вони йдуть брендові. Наступні, знову ж таки, бачимо ось такі гарнесенькі з бльосточками кросовочки на дівчинку, розмір 20. Наступне, що у нас є, ось такий слюнявчик, ззаді йде прорезинений. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне, що ми бачимо, ось такі гарні лосіни, дуже гарний матеріал, гарно тянеться. Пише 116 розмір. Наступне, ось такі шортики, такі легенькі, літні, кольорові. Наступні ось такі джинсові шортика на хлопчика, 2-3 рочки, з етикеточкою. Ще бачимо ось такі шортики на дівчинку. Пише 6 місяців. Наступне, що ми бачимо в цьому, ось така гарна футболочка для хлопчика. Ось так вона виглядає. Наступне ось такі теж шортики для хлопчика. Розмір 140 на ріст. Наступне, що у нас попадається, ось такий ще слюнявчик, він защіпається ось так. Так, наступне маєчка. Ще в нас тут бачимо панамку таку жовтеньку. Так, ще бачимо ось такі шортики на дівчинку, 10 рочків. Наступні ось такі рожеві, такий насичений колір 122-128 см. Ще в нас така білесенька футболочка. Наступна ось така футболочка. Ще ось така жилеточка ляна на хлопчика. Наступне, що у нас попадається, ось така знову ж таки сорочка. Сорочечка на довгий рукав. Ще бачимо ось такі шортики. Футболка на довгий рукав для дівчинки. Наступна футболочка на хлопчика.
Ще у нас попадається маєчка. Наступна ось така спідничка для дівчинки. Пише 8 рочків. Наступне ось такі малюсінькі штанішки. Наступне знову ж таки маєчка. Ще у нас ось такий комбідрес від ось такий. Наступна футболочка на довгий рукав. Ще бачимо знову ж таки комбідрес отакого оливкового кольору від H&M. Ось так виглядає. Знову ж таки шортики. Ось такі 110 розмір. Наступний знову ж таки ось такий комбідресик. Ще у нас є ось таке платтячко на дівчинку, ягодки від H&M 6-8 рочків. Ще маєчка. Наступне знову ж таки маєчка. Ось так вона виглядає. Наступні дві пари шортиків. Вони йдуть однакові, розмір 9-10 рочків. Це 7-8. Наступне, що у нас тут попадається, брендова ось така спортивна кофточка Adidas. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі фіолетові шортики. Ось такі шортики є, легесенькі. Нагадую, розмірна сітка йде від 0 до 14 рочків. Для дівчинки, так і для хлопчика. Ось така сорочечка голубенька. Ще в нас є ось такі спортивні штанішки Puma 3-4 рочки. Наступне, що в нас попадається, знову ж таки гарний ось такий слюнявчик, ззаді защіпається. Наступне ось така маєчка сіра з білим. Наступне ось такі штанішки. Ще ось така футболочка, ззаді йде на замочку. Знову ж таки бачимо лосінчики для дівчинки. Розмір 110. Дуже гарний в них матеріал, вони гарно тягнуться. Наступне, знову ж таки, футболочка 92 см на ріст. Ось така, бачимо, футболочка для хлопчика. Наступна спідничка для дівчинки від H&M 6-8 рочків. Ще ось таке бачимо платтячко. Легеньке. Наступне знову ж таки платтячко. Ось таке. Ще бачимо футболочка, тобто маєчка на хлопчика 158-164 см. Ще ось така є футболочка, Рональдо футбольна. Наступне ще бачимо тут ось таке гарне білосніжне платтячко для дівчинки від H&M 6-7 рочків.
Ще у нас попадається ось таке джинсове класне легеньке платтячко 110 см. Наступне ось така футболка на довгий рукав. Ще у нас тут є шортики. Наступне ось така футболочка. Це вже може бути йти так на 13-14 років. Наступне ось така у нас сорочечка попадається. Ще ось така спідничка. Футболочка для хлопчика. Маєчка для футболочка для дівчинки. Ще у нас попадаються ось такі футболочки, різні кольори, як бачите, різна розмірна сітка. Ось такий комбінзончик, легенький літній. Наступна ось така цікава футболочка для дівчинки. Ще у нас ось такі шортики. Наступна ось така футболка. Шортики для хлопчика. Ріст 11-12 років. Ось така маєчка. Ще бачимо ось таку сорочечку на довгий рукав. Теж ріст 146 см. Наступне ось такі легесенькі штанішки, тоненькі для дівчинки. Наступні ось такі лосіни для дівчинки. Ще бачимо ось таку футболочку. Наступне ось така у нас маєчка, кольорова, цікава. Наступне ось така футболочка для дівчинки. Ще одна лосіни. І ось така. Ще в лотику зосталось дуже багато речей. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.